Всім привіт! З вами ELMOB, і сьогодні в цьому ролику ми вам розкажемо про нашу компанію, хто ми зараз, куди ми рухаємося, що ви можете від нас отримати і чим ми можемо бути вам корисні, і як вам не прогадати і не на купівлі Тесли з Америки, з Європи чи навіть з Китаю.
This is the future. Evolution. This is the future.
Дивіться, ми 10 років вже ремонтуємо електромобілі, займаємося електромобілями. Ви можете спокійно зайти на YouTube. Я всіх клієнтів, хто вперше там попадає в ELMOB і знайомиться з нами, дуже прошу подивитися коротеньке відео, називається «Історія ELMOB». Там ви можете з самого початку розібратися, що було з компанією, і вся історія нашого розвитку є на YouTube. Ви можете перейти на канал і дивитися з 2014 року кожен рік. З 2013 року ми почали займатися, з 2014 року у нас є вже відео на YouTube. І все, що ми розказуємо, це те все, що ми проживали самі. Бо ми ентузіасти електромобілів, ми любимо електромобілі і ми віримо в те, що вони створюють насправді світле та екологічне майбутнє і, головне, енергонезалежне майбутнє в нашій країні. І в цьому відео ми просто хочемо показати, що все те, що ви бачите або бачили в попередніх роликах, або то, що ви побачите в цьому ролику, все це є в попередніх роликах за останні півроку на каналі ELMOB. І постійно змінюються машини, постійно якісь машини нові приїжджають, старі віддаються, відбувається отакий от двіж. За цей рік у нас більше 100 Тесл куплено в Америці, відремонтовано, мабуть, 50 там чи скількись, і ще будуть доремонтовуватись машини. Ми до кінця року плануємо віддати ще там 30 машин як мінімум. Тобто процеси йдуть, робота відбувається, і ви це все можете, якщо хочете, ми вас запрошуємо, приїжджайте, подивіться, давайте познайомимося. Ми такі, знаєте, молоді, ентузіасти, відкриті, любимо спілкуватися. У нас класна команда, і ми раді і хочемо бачити більше людей, які пересідають на ці сучасні, технологічні, екологічні, швидкі, стильні та круті електромобілі. Зараз ви бачите, колеги працюють. Андріан у нас займається, він у нас механік, ремонтує зараз піввісь на автомобілі, перепаковує трошки шрус і пильник.
І цей автомобіль у нас будуть зніматися дверки, машина йде в рихтовку. А це буквально машина клієнтів, ну такі, знаєте, виключення з правил. У машини всього-навсього 300 кілометрів пробігу, уявляєте? 300 кілометрів, ну вона навіть не проїхала першу тисячу і вже попала в ДТП, попала на аукціон, ми її придбали. Подивіться, яка прикольна машина. Стріляли тільки штори та водійські сидушки. Головна безпека – це коліна водія та руль водія, вона ціла. Ну і пасажирська безпека теж головна, вона ціла. Дуже прикольна машина. Це, може, ви бачили, невдача наша. Ми придбали автомобіль без батареї і в порядку виключення один єдиний, і я сподіваюся, що останній раз дали клієнту гарантію, що машина буде з батарейкою. Клієнту дали вилку. Або така ціна і машина без гарантії, без нічого, або на там 3 тисячі доларів більше, і ціна з гарантією, з усіма ризиками, що ми беремо на себе. І як назло, саме на цій машині вона приїхала без батарейки. Ну, це наша якби відповідальність, і ми зараз мінус 14 тисяч доларів отримуємо, але виконуємо свою відповідальність перед клієнтом. Тим самим перекриваючи прибуток з там 7 машин, які ми могли заробити, ну, на інших 7 машинах, розумієте? Але саме тому люди і звертаються до нас за нашою гарантією. Це наша адміністративна команда. Це у нас Андрій, наш директор СТО, всі його ви знаєте. Андрій, скільки у нас зараз машин в роботі?
18.
18 машин зараз в роботі, також машини стоять на очікуванні. Це Едуард, він у нас займається підбіром запчастин, а також організацією ремонтів. Анастасія, наш HR-менеджер, підбирає нам персонал. І В'ячеслав, ви його, може, знаєте, якщо ви купували у нас зарядки або запчастини, він займається у нас продажем запчастин та зарядок. А там ще у нас є Сергій, він продає автомобілі. Якщо ви були у нас на тест-драйві, ви також його знаєте. А це у нас Дмитро, наш майстер-приймальник. Зараз він працює. Якщо ви дзвоните нам на сервіс по телефону, який на сайті, то Дмитро вас зустрічає, вам відповідає і записує вашу машину на сервіс. Ви можете підписатися на наш телеграм-канал, там ми публікуємо самі соковиті, самі цікаві пропозиції з цінами, з умовами. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, він є під відео. І будьте першими, хто хоче швиденько забрати найвигідніші пропозиції по автомобілям. Це наша тимчасова, скажімо так, рихтовка. Зараз вже маємо велике приміщення в Обухові, але поки що зараз бачимо, хлопці працюють.
Це у нас, до речі, наш погорілиш. Микола його вже закінчує відновлення, дороблює. Уже, бачите, виставлені зазори, залишилися буквально якісь мілкі роботи. І наш бог рихтовки Сергій. Ви його вже теж мали бачити на наших відео. Сергію, як у нас справи?
Працюємо. Добрий ранок.
Що у нас по цій машинці?
Ну, зараз по бамперу остається запаять.
Зазори виставляємо, так?
І те, да, кришку дрихтували після удара. Так що працюємо.
Супер. Зараз ви бачите наше, так ми його називаємо, кладовище. Це все розбиті деталі, які раз на місяць приїжджає у нас цей металоприйомка. Да? Тут ціла така фура загружається різного металу і вивозимо. Це все корпуса батарей, які ми розібрали, які не підлягають відновленню, побиті, пошкоджені, там ще щось. А це машини, з яких ще де щось, там щось будемо вирізати з цих корпусів. Але більшість цих запчастин, вони вже не підлягають відновленню, не підлягають ремонту. І ми їх просто там через декілька тижнів назбирається побільше, і ми їх знову відвеземо. Там ще, бачите, величезна купа пластику стоїть. Зараз ви бачите наш старий склад. Тут такий трошки безлад, можна сказати, але це творчий безлад, тому що оці от ви бачите, це все автомобілі, тут є він-коди, це деякі запчастини з автомобілів, які зараз в роботі. Я розумію, що, можливо, це виглядає не дуже презентабельно, але це те, що вам мало хто покаже, як воно все виглядає, знаєте, зсередини. Тут є деякі запчастини, які нам потрібні, щоб швидко відновлювати автомобілі. І також тут є такі запчастини, які от коли ви приїжджаєте, вам треба там ходову швиденько зробити, щоб ви далі поїхали. Зразу все взяли зі складу, опа, поміняли рычаг, клієнт там через 2 години виїхав з сервісу. І зараз ми з вами перейдемо на новий склад, ви побачите, що там. Зараз ми вам покажемо на даний момент наш основний склад. Він тимчасовий, але через пару тижнів ми вже його звільнимо. Отже, заходимо. Тут вас чекає В'ячеслав.
Доброго дня.
Привіт. Розкажіть, що у нас тут відбувається, що у нас тут є, і що ми можемо...
Ну, на даний момент, да, вибачте, я відповім клієнту, і потім вам все розповім у кращій формі.
Да. В'ячеслав, давайте пройдемося по складу і так потихеньку, по поличкам розкажіть у нас, що тут у нас є, що відбувається, що ми зберігаємо.
Так. Ну, що тут у нас є? Ну, як бачите, тут у нас деталі ходової системи.
Амортизатори, рычаги, кулаки. Ходова у нас це в основному оригінальні деталі нові, які ми використовуємо як для відновлення наших, ну, автомобілів, ті, які у нас в ремонті, так і інших. Бачите, от рычаги. Далі у нас йде деталі для кузовщини, тобто лонжерони, кріплення бамперів. З цієї сторони у нас як і дзеркала, решітки, також нижні лонжерони. Бачимо, в достатній кількості у нас є це задні підсилювачі бампера, да, тройка, вайка.
Підсилювачі.
Також далі це у нас починається кут електропроводка. Це у нас електропроводка різноманітна на тройку, на вайку, передній бампер, задній бампер, підрамник, моторний відсік, все практично, що
Також у нас є декілька ще зарядних блоків на 32 ампера українського виробництва.
для виготовлення зарядних станцій. Також там є комплектуючі для виготовлення зарядних станцій. Це вилки, розетки, да,
Пилки для зарядок, розетки для зарядок. Все, що ми виробляємо в Україні для вас.
самі виробники. Далі зверху у нас іде поличка, це у нас радіатори, дифузори, вентилятори. Зберігається все в відповідній якості і нічого не пошкоджено. Це у нас такий невеличкий куточок, де знаходяться у нас крила.
Зараз
Це рульові колонки з донорів, це провода як з донорів, ну, високовольтні як з донорів, так і нові, для того, щоб перероблювати автомобілі на європейський стандарт зарядки.
європейка.
Захист дніща. Далі тут ідуть це ляди, задня кришка багажника, тройка, рестайлінгові, тобто, якщо потрібно, є їх в достатній кількості. Ну і також далі там теж бачите світлий салон. Ну, тут так трошки акуратненько по максимуму складені бампери.
Складені бампери
Це були зроблені спеціальні полки під бампери, все просчитано, прораховано. Такі ж самі будуть
на новому нашому
на новому складі, але їх буде, ну, набагато більше, щоб бампери були в такому вигляді, ну, зберігалися в такому вигляді.
довге.
Зверху це у нас пороги, тройка і вайка. Також це у нас зверху захист під бампер, під двигун.
А це у нас
Це у нас тут, от тут, тут і далі при вході. Це ті деталі, які були зняті з донорів з наших, які розбираються.
які зараз проходять процес ідентифікації, оцінки стану самої деталі, наскільки вона пригодна до подальшого використання і прийняття на склад.
І оприходування на склад. І також у нас тут, ви бачите, комплектуючі та перехідники для зарядок.
Це перехідники, да, це теж тут.
Тут у нас деякі комплектуючі для того, щоб виготовляти, ну, зарядні станції. Це все комплектуючі для того, щоб збирати, виготовляти зарядні станції. За цими непримітними старими вітчизняними воротами знаходиться одна із наших майстерень. Це наш цех по склопластику, такий тестовий. А це В'ячеслав. В'ячеслав, привіт.
Доброго дня.
Розкажи, що ми тут робимо, що тут взагалі відбувається у нас?
Тобто ми тут робимо ось таку матрицю, на якій в подальшому ми будемо робити крила. Ось у нас є тестовий зразок матриці і перший зразок одного крила. Це крило ми поки що реставруємо, оскільки на ньому була шпатлівка. Ось, в принципі, ми його майже відновили, залишилися деякі нюанси.
Отже, якщо так коротко розповісти, то ми вже четвертий місяць налагоджуємо, збираємо свою команду спеціалістів зі склопластику, тому що ми хочемо робити різні цікаві деталі для Tesla, для тюнінгу і так далі. І плюс ми це робимо для того, щоб мати заміну китайським запчастинам, тому що деяких клієнтів не влаштовує ціна на оригінальні запчастини, вони купують китайські запчастини. Китайські, на жаль, не завжди гарної якості. Саме тому ми зараз працюємо над оцими крилами. Це вже майже фінальний варіант, його ще треба буде ну, якби дороблювати, але ви вже бачите, що воно, ну, якби більш-менш гарне. Ще хлопці допрацюють матрицю, і у нас вже будуть готові вироби. В чому переваги взагалі цього склопластику навіть перед оригінальними? По-перше, він легше. По-друге, він не буде кородувати. Оригінальне крило Tesla теж не має кородувати, тому що воно оцинковане. А якщо ми беремо китайське, то китайські, на жаль, вони можуть, ну, давати корозію. Це також ви бачите, це матриця робиться під капот. Для нас це взагалі такий більше як не бізнес-проект, а більше як проект для фану, випробувань, да, для якоїсь технічної творчості, але ми дуже сподіваємося, що... Ну, ми не сподіваємося, ми це зробимо. Буде закінчено, у нас буде капоти, будуть крила з склопластику, і потім будемо робити якісь обвіси. Але ми поки що ще не вирішили. До речі, напишіть в коментарях, краще обвіс робити на Вайку, такий більш спортивний, чи на Model 3. Бо нам щось здається, що на Model 3. А це машина, яка була, ну, якби сильно пошкоджена по задній частині.
Вона була вся вже підготовлена, виготовлена під малярку. Ви бачите, вже там двері загрунтовані, крило загрунтоване, тут теж усе загрунтовано, щоб фарбуватися. Але ми цю машину спеціально сюди хлопцям привезли, щоб вони могли з неї знімати деталі, щоб вони могли з нею працювати. Дивіться, зараз ви бачите ще один варіант тестовий крила. Воно, ну, реально дуже легке і, ну, тут теж хлопці проводили деякі випробування, деякі експерименти. Ну, бачите, тут все вже зроблено, підкріплення, під те, щоб можна було виставляти зазори. І, в принципі, ну, нормально виглядає. І зараз ви бачите, це шторки, над якими ми ще теж працюємо. Зараз не сильно сезон, тому ми зараз поставили цей проєкт на паузу і більше працюємо над деталями для Model Y. Це панорама від Tesla Model Y. Це шторки, які будуть робитися під панораму для того, щоб захищати, тому що, ну, на жаль, там кожен третій, кожен четвертий власник Model Y і Model 3 кажуть про те, що, ну, гріє сильно в голову через дах, коли спека. Ну і плюс зимою це хороша термоізоляція для автомобіля, щоб менше витрат було на обігрів салону взимку. Якщо ми з вами зараз зайдемо на Авторія і подивимось машини, які є, продаються Тесли в Україні, то 90% автомобілів на Авторія це машини биті. І 60% з них вони неякісно відновлені і по ним є питання. І ми вас просто закликаємо, якщо ви хочете автомобіль, обов'язково приїжджати і перевіряти машину прямо досконало, і ємність батареї, і кожен штуцер, який на батареї, і мотори перевіряти. Ну, люди, розумієте, хочуть заробити більше грошей, вони економлять на ремонті, економлять іноді на таких речах, на яких, на жаль, не можна економити. Про те, коли неякісно зроблена ріхтовка, про те, коли там погано пофарбована машина, про те, коли речаги по підвісці не замінені, або коли, ну, є якісь ще нюанси, я про це вже мовчу. Але коли замість подушок безпеки ставлять обманки, або коли ну, в машині передбачений там радар для автопілота, а його там чи не ставлять, чи просто там якось заглушають помилки. Вже таке навіть хімічать з Теслами, що я, ну, просто навіть не знаю, якісь нові постійно придумують варіанти, як обманути там систему, да, щоб подешевше відновити машину.
Тому ми вас закликаємо перевіряти ті машини, які ви обираєте, або краще купувати машини у компаній, там у нашої, не у нашої компанії, у якихось, хто перед вами несе відповідальність, хто якби, ну, дає якусь гарантію, хто вже працює давно і до кого можна буде, якщо будуть якісь питання, потім прийти і спитати, так, що за фігня, типа, от у мене отаке, отаке з машиною. Іноді у нас клієнти питають, за рахунок чого ми даємо гарантію, ну, найбільшу на ринку по факту, на беушні машини, на биті машини, відновлені після Америки, на 100 тисяч кілометрів або 3 роки. І на мотор, і на батарейку. Тому що ми спеціалізуємося на цих машинах. І саме тому у нас є машини в розборці, у нас є величезний склад запчастин, у нас є цілий контейнер. Ми контейнерами вже з партнерами якби колаборуємось та возимо контейнерами запчастини з Китаю та з Америки. І нам важливо показати вам якби масштаби. Да? Саме дякуючи цим масштабам ми можемо цю гарантію виконувати. Більшість інших компаній, вони не можуть собі дозволити давати таку гарантію, тому що, ну, вони не мають таких об'ємів, да, і не мають таких гарних цін на ті самі запчастини. Отже, ми раді були вам розказати, показати всю нашу компанію, хто ми, чим ми займаємось. Ви знаєте, була душа вкладена, душа багатьох людей в те, щоб це все організувати. Вже сотні Тесл відновлено та видано клієнтам на нашому сервісі. Вже більше тисячі електромобілів отримали наші клієнти, на яких вони їздять. Звичайно, з котрих там близько 400 автомобілів це тільки Nissan Leaf, да? І приємно працювати для вас, приємно знати, що ми вам віддаємо якісно відновлені або якісно перевірені електромобілі, що ми несемо відповідальність за свою роботу і що ви спокійно спите, тому що у вас є гарантія і ви знаєте, куди вам приїхати, якщо у вас раптом щось зламалося. І зараз у вас є ще нагода придбати електромобіль, щоб на цю зиму поставити собі інвертор і від свого електромобіля подавати живлення у будинок, коли будуть відключення світла. А коли світло буде включене, то від будинку заряджати електромобіль і тим самим не купляти павербенки, а 1 кВт потужності для того, щоб світло було в будинку, щоб там холодильник працював, це вам якраз електромобіль зможе забезпечувати.
Це у нас Model S 100D, це у нас трійка Dual Motor, це у нас трійка Performance, а це у нас машина, яка не продається. І там ще є машини, які продаються, але ми вам їх покажемо в наступному відео. І саме головне, покажемо ті автомобілі, які у нас зараз в ремонті, які ви можете також забронювати по солодким цінам, поки вони ще в ремонті.